Вірую в єдиного Бога все держи, дворця немої землі всього видимо і не і в єдино. Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від отця народився вперше всіх віків, Світло від світла Бога істинного від і Нашого спасіння з небес. і тіло прийняв від Духа Святого і Марі став людиною і розп'яти був за нас припотів. На третій день, як було написано, і возніся на небо і сидить праворуч отця, і знову прийде у Слові судити жили. Духа Святого Господа, животворчого, що від Отця Поклон. Святу Соборну і Апостольську Церкву визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння.